Житомиру слід готуватись до дуже складної зими. Про це заявив заступник міського голови Едуард Кругляк. Незважаючи на те, що місто технічно до опалювального сезону майже 100% готове, ресурсів, щоб пережити цю зиму, нам не вистачає.
Хотелось бы, конечно, с оптимизмом говорить. Надо готовиться к сложной зиме. Это связано, вы же знаете, как закончится, будут ли там переговоры с Россией или нет.
Втім, подібної ситуації, як в Алчевську у 2006-му, коли замерзло ціле місто, в Житомирі не допустять, каже чиновник.
Будем стараться, чтобы не жгли костры и чтобы не ставили буржуйки. Будем стараться. То, что касается технических служб города Житомира, мы сделаем все. Я пока не могу вам сказать, какое будет давление газа дано Бердичевским управлением магистральных газопроводов, но по тем лимитам, что нам довели по газу, эти лимиты, в общем-то, если будет морозная зима, они недостаточны для обеспечения комфорта житомирян.
Комунальники тим часом продовжують готувати місто до зими. Вже з 15 числа починається заповнення систем. Тривають планові роботи водоканалу. Незабаром місто чекає дводенне відключення води. З будинками, де найбільша вірогідність виникнення аварійних ситуацій, працюють жрепи.
Аварии были, есть и будут. Я сразу говорю, как бы мы ни готовили город к зиме, изношенность сетей не только наружных, но и внутренних в домах жители, в общем-то, знают. Но мы должны максимально провести работы к тому, чтобы даже в случае возникновения аварийных ситуаций по водоканалу, по тепловикам, чтобы их можно было быстро локализировать и причинить неудобства жителям в максимально короткий срок.
Однак є у Житомирі й будинки, що ризикують взагалі залишитись без тепла, навіть при наявності газу.
Есть проблемы по двум домам, которые отапливает дистанцию юго-западной железной дороги. Это первый транзитный 76 и паровозный 24А. То есть парадоксальная ситуация: дома на балансе 9 ЖЭКа, а отапливается от котельни железной дороги. Там проблемы есть и как технические, так и вопросы, связанные с получением лицензии, но будем решать.
Викликає велике занепокоєння й будинок по вулиці Кібальчича, 11. Його обслуговує підприємство «Банкрут» КП «Житловик». Решта будинків технічно, до зими готові, але тільки технічно. Далі від комунальників вже нічого не залежить. На порятунок від електропристроїв, схоже, можна не розраховувати, адже з енергетикою в Україні також не все так просто. Тим часом Кабмін збирається штрафувати українців за несвоєчасну плату за комунальні послуги. Вже зареєстрований відповідний законопроект.